Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, стоїть надзвичайна спека. І трішки-трішки страждають тварини. І хтось більше, хтось менше. І все це залежить від умов утримання. Умов утримання. І ось як на своєму прикладі зараз я вам продемонструю, як умови утримання можуть впливати на стан тварин при таких екстремальних умовах, в таку спеку. Дуже спекотно, дуже жарко. Бачите, як вони криля розставляють, хекають. Хоча і є вигул на вулицю, але вони туди не виходять, тому що там ще жарче. І вони ховаються тут, в приміщенні, під навісом. Ну, тут воно хорошо все провітрюється. І в таку спеку, то тут більш прохолодно, ніж на вулиці. І як чули, не знаю, чуть там було на камеру чи ні, ну вони хриплять. Півники захрипіли. Це можливо як взимку, коли холодно і птиця застужується. Також це може відбуватися ось тоді, коли дуже сильна спека. І при такій жарі птиця також може захрипіти. Є червоні вкраплення, тобто проскакує трішки кокцидіоз, хоча я випоював уже 4, це точно, або 5 разів. Но треба змінити препарат. І замовив зараз препарат, получається, як сказати, широкого спектра дії, тобто він як і антибіотик, і як і кокцидіостатик. Трисульфон. І зараз будемо працювати трисульфоном, щоб зняти їхню цю хрипячку і якраз і заразом пролікуємо від кокцидіоза. Зробимо профілактичні такі міроприємства. А у курочок ситуація дещо інша. Дзьоби також відкриті, криля також розставлені, але вони не хриплять.
Слухаємо. Ну і нічого ми не чуємо, тому що тут нічого немає. Все добре. Розмовляють вони і все. І ще раз, коли вентилятор зупинився, а то можна подумати, що вентилятор гудить і нічого не чуть. Ось вентилятор зупиняється, відключився, і можна послухати, що тут все добре. Вентилятор включився, і можемо поговорити, чому це так. Тому що вентиляція і тому що приміщення. Значить, приміщення вдень не таке жарке, як на вулиці. І тут, виходить, в приміщенні температура набагато менша, як на подвір'ї. І курочки вдень знаходяться практично всі тут, в приміщенні. І це дуже відчувається, коли йдеш в обід по жарі, що неможливо знаходитися там на вулиці. І заходиш сюди, хоча і двері відчинені, і все, але все одно стіни держать трішки холод. І в приміщенні відчувається, що температура нижча набагато. І птиця це відчуває, і вона знаходиться тут. Вона якби спасається від жари в більш прохолодному середовищі. А півні не мають такої можливості. У них що в приміщенні там шифер, ну, духовка, що на вулиці. І тобто в них жарище, ну, везде. І таким чином в них, якби, виходить, відбувається, ну, тепловий шок, тепловий удар. Ввечері, коли температура падає і знижується на вулиці дуже сильно, то всі курочки, півники, всі-всі виходять на вулицю і знаходяться всі отут на вигулі, там, де вже температура не така велика і вони себе комфортно почувають. Так як споживання корму в даний період знижується дуже сильно, то потрібно корм давати більш збалансований. І це в першу чергу стосується енергії корму. Тобто корм повинен бути високоенергійний, тому що у птиці в даний час витрачається дуже велика кількість енергії на терморегуляцію, на приборкання температури, і Це потрібно якби вирівняти цей баланс, і потрібно птиці дати високоенергійний корм. При цьому не знижуючи білок, нічого не знижуючи, просто додати в корм трішки більше олії, як зазвичай. І це нам дасть змогу збільшити енергію корму. І таким чином ми зможемо, трішки допомогти птиці тим, що в даний час їй дуже тяжко. І той корм, який вона з'їсть, набагато менше з'їсть, як зазвичай. Але він допоможе їй все-таки правильно відрегулювати теплообмін тіла, і птиця перенесе цю спеку більш легше. Також додаємо у водичку аскорбінову кислоту, вітамін С. Це допомагає також зменшити нагрузку на організм. Ну і вентиляція приміщення. Це є якби основним фактором, який може подолати цю спеку. Тому що там, де курочки знаходяться, як ви бачили, працює вентиляція, їм теж жарко, вони теж страждають, але в них нема таких проявів, як у півнів. У півнів тут немає ніякої вентиляції, тут повітря стоїть, тут задуха, і тобто маємо результат негативний. Так що швидкість повітря в таких екстремальних умовах дуже впливає і дуже дає позитивний результат. Вентиляція в таких умовах відіграє дуже велику роль. І швидкість повітря має охолоджувальну дію. Даже гаряче повітря, яке заходить в приміщення при такій спеці, але його швидкість і рух, інтенсивний рух повітря має охолоджувальну дію. І в таку спеку треба втричі, а то і в 4 рази збільшити швидкість повітря. Потужність вентилятора повинна бути така, щоб в отаку от спеку при своїй максимальній роботі він міг створити той потік повітря, який зможе забезпечити птиці хоч якийсь, але такий охолоджувальний ефект. Це стосується не тільки птиці, свині також зараз страждають від спеки, і вентиляція їм також допомагає перенести цю жару і зменшити нагрузку на організм, і створити ті умови, які можуть допомогти терморегуляції, правильній терморегуляції організму.
Ну а те, що відбувається зараз з півниками, як ви чуєте, як вони хриплять, кашляють, це за рахунок того, що дихають вони дуже сухим повітрям, і роблять вони це з відкритим клювом, і виходить, слизова оболонка носоглотки, вона пересихає і відбувається як запалення, відбувається збій в роботі носоглотки і відбуваються ось такі звуки. Починає птиця хрипіти. Так що будемо вирішувати цю проблему. При таких умовах зростає потреба у воді. Кількість води вони споживають дуже велику. Тобто, якщо в звичайних умовах вони споживають кількість води вдвічі більше, як кількість корму, то зараз вони споживають в 4 рази більше води, як корму. І це впливає на їх організм як позитивно, так і негативно. Позитивно в тому плані, що вони намагаються таким чином врегулювати свій скажімо так, процес, терморегуляцію, а негативно те, що птиця, виходить, вимиває з організму вітаміни і макро-мікроелементи. Вода повинна бути охолоджена, краще її в день змінювати 2-3 рази і наливати прохолодну, щоб водичка була прохолодна. Це дасть змогу птиці більш, краще проводити терморегуляційні процеси. І получається додати до раціону вітамінчики. Ну, це у вигляді трави, можливо, якісь фрукти, овочі, які в господарстві маються. Зараз є яблуки, є багато інших фруктів, є з огороду помідорки, огурчики. Все це діло, ну, можна різати, рубати і додавати птиці до їхнього раціону. В мене вони це діло все дуже добре споживають і таким чином запаси поповнюють запаси вітамінів, які вони втрачають при випиванні великої кількості води. Ось, вже чекають. Побачили, що я відро приніс. Використовуємо ось такий мікс яблучно-помідорно-огірковий. Є некондиція, яку ми не вживаємо в їжу, а даємо її нашій птиці. Ось, виходить, в період вечірній, коли вже сонечко практично сідає і птиця вся вийшла на вигул, ми зробимо їм зараз таку вітамінізацію. Процес пішов.
Тут споживають, і там же ж я насипав ще. Там вигул за приміщенням і там. Ну, ось таким чином поповнюємо вітаміни. Відерко ось таке, як я показав, курочкам, і відерко зараз підемо наріжемо півникам. Ще й таким чином птиця при вживанні оцих продуктів, виходить, кисленьких таких з кислотою помідорки, яблучка, вони змащують собі горло і таким чином сприяють тому, що слизова оболонка більш скоріше відновлюється. Тому що, ну, не знаю, як то, як в мене теж от горло зимою прихвачує, то я лимонною кислотою пополоскав і все проходить. Так і птиця в даному випадку. Можна ще до всього цього діла додати трішки кабачків, але зовсім трішки. На кабачки не налягаємо, як я вже казав, кабачки – це не той продукт, який можна використовувати і давати скільки заманеться нам, тому що кабачки вони вимивають з організму кальцій і птиця може попадати на ноги. Так що, ну, можна, я інколи і кабачки туди додаю, але, ну, краще без них. <laughs> Зовсім так, трішки, трішки. Так що на цьому поки що все. Ось таким чином боремося із такою спекою. Всім всього самого найкращого і все буде Україна. До побачення.